З кожної гривні п'ятдесят копійок на безпеку. Верховна Рада ухвалила державний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Через повномасштабне вторгнення Росії в ньому заклали дефіцит коштів у розмірі тридцять вісім мільярдів доларів. Впоратися з такою діркою у кошторисі держава розраховує з міжнародною допомогою. Найбільше коштів спрямують на оборону та безпеку нашої країни. Понад один трильйон гривень або майже п'ятдесят відсотків всього бюджету. Це зарплати військових, забезпечення армії, ремонти і закупівля техніки та зброї і ще багато інших важливих для оборони речей.
Бюджет дві тисячі двадцять третього року – це бюджет для перемоги. Вже зараз ми чесно говоримо суспільству, що рік буде непростим. Війна – це дорого, це дуже дорого. Тому головне завдання – максимально ефективно використовувати кошти, які у нас є.
Зробили акцент у держбюджеті і на соціальні програми, на пенсії, субсидії, допомогу малозабезпеченим родинам, виплати внутрішньопереміщеним особам, медицину й освіту спрямували понад вісімсот мільярдів гривень. Курс гривні у бюджеті заклали на рівні сорока двох гривень за долар, а на кінець дві тисячі двадцять третього – майже сорок шість гривень за долар. Мінімальна зарплата залишатиметься незмінною і становитиме шість тисяч сімсот гривень.